Значить, для того, щоб встановити планку, планку Пікатіні коротку, значить, нам перше, це треба провести неповну розборку автомату. Після цього, значить, для того, щоб виняти прицельну планку, нам потрібно підняти, ну, бажано, щоб було дві людини. Планка піднімається приблизно під кут сорок п'ять градусів і, значить, проводиться нажаття на, щоб послабити пружину.
Угу.
От ми витягнули, витягнули планочку, далі витягуємо саму пружинку.
Ось.
Можна руками, можна, якщо є
Угу.
мультитул, зняли мультитул.
Зрозуміло.
Значить, для того, щоб встановити планку, бачите, у нас вона зараз на даний час дуже туго заходить. Її треба...
Ну, це гарно, що воно туго, так?
Да, це дуже гарно. Значить, беремо, допустимо, магазин. Ну, бажано або через дерев'яху, або бляха чимось таким, що у нас не пошкодить саму планку.
Угу. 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 О, так.
От ми її посадили, вона сіла рівно.
Угу.
Значить, далі беремо.
Тобто вона буде е, триматися не тільки на е, бовту, так?
Да, якщо, якщо, вона, якщо планка сідає в автомат дуже легко, це є недобре.
Це є недобре, але це залежить від е, автомату, так?
Це є недобре. Це залежить від автомату, тому що є різні, можливо, і різні виробники, можливо, і... Значить, далі запихаємо, підганяємо під отвір. І далі
Угу.
вже зажимаємо шестигранником. Значить, її треба зажати чим, чим тугіше. Значить, ключ теж рекомендую садити дуже глибоко в гніздо, щоб ключ не зрізав грані автомата. От, все ми, значить, закрутили, закрутили.
Так, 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 так.
Далі е, пробуємо, чи е, в нас нормально сідає і нормально проходить затворна рама.
Угу.
От, встановили, то затворна рама ходить, ходить досить легко. Значить, болт, болт не, не чиркає.
Або, а буває не входить легко, так?
От якщо можна навіть подивитися, тут є от не, незначне.
Угу. Незначне. То там.
Незначне. Якщо болт зажимає затворну раму, бо затворна рама не, не залазить, значить я рекомендую надфільком, чи напильником, чи наждачкою чуть-чуть підпиляти сам болтик. Ну і відповідно збираємо автомат після неповної розборки.
Угу. Угу.
Е, на планці є прорізь, яка передбачає в собі е, значить, дію е, прицільної, прицільної планки автомату в положенні, положенні букви П, тобто для постійного прицілу, для стрільби на відстань чотириста сорок метрів.
Прорізь. Угу. Угу. Зрозуміло.
Значить, відповідно, але все рівно, все рівно після встановлення планки рекомендую, значить, провести ще раз приведення зброї до нормального бою, тобто виставити мушку і цілик в одному, ну, в робочому стані.
Угу. Зрозуміло.
Є різновидності планок, значить, вони є короткі, є довгі. Значить, короткі — це, значить, планку ми використовуємо для Чисто для стрільби із коліматора. Значить, подовжена планка — це якщо, допустимо, людина собі чи бієць там планує поставити коліматор і за коліматор ще поставити магніфер. Для того, щоб це виконувало роль вже як коліматора приціла.
Добре, коліматор не повинен бути ближче, так?
Так, коліматор рекомендую ставити коліматори чим подальше від, від ока людини. Що робити з планкою, щоб потім десь її не загубити і щоб вас потім ваше керівництво не, на вас не кричало. Вверху приклада є отвір, де там нічого в ньому немає. І просто її туди запихаємо, вона не буде мішати е, пеналу. І все, закручуємо назад. У нас і овці цілі, і начальники не кричать.
І все гарно. Добре, супер.